Нема чого соромитись. Тобі не так незручно, дозволь мені тобі допомогти. Юнь Є ніжно стиснув його та навмисно сказав: тут нема іншого кролика. Ти можеш використати лише мене. Ти можеш використати мене лише з неохотою. Обличчя Бай Ту палало, він ось-ось мав згоріти заживо. За мить Бай Ту впав на оксамитову тканину, його груди сильно здіймалися, він був такий стомлений, що навіть не мав сили підняти лапи. Здається, це трохи швидко. Ви кролики всі такі? Юнь Є з посмішкою витер руки та дістав чисту оксамитову ганчірку, щоб витерти тіло Бай Ту. Бай Ту люто подивився на нього своїми водянистими червоними очима, перевернувся та зарився та зарив обличчя в лапи. Сотні років людей втрачено своїми свідомості. Сотні роки. Сотні років людей втрачено в своїй свідомості. І решту кілька днів Бай Ту все ще не перетворився на людину. У решту кілька днів Бай Ту все ще не перетворився на людську подобу, але він не поспішав і просто повільно грався зі своїм маленьким білим кроликом. Спочатку Юнь Є боявся, що він втече, тому перед від'їздом встановив обмеження в будинку. Але пізніше побачив, що маленький кролик не мав наміру тікати. Він взяв Він зняв заборону і дозволив Бай Ту повільно пересуватись на піку лося. Хоча за ним ніхто не наглядає, Юнь Є все ще свідомо займався бойовим мистецтвом півдня та читав священні писання півдня щодня. Крім того, він також щодня вчасно прибирав спальню Бай Ту. Він був настільки старанний, що здавалося, однак це тривало лише п'ять днів. Рано того ж ранку Юнь Є таємним чином витягнув Бай Ту нагору і сказав, що хоче взяти його з гори погратися. Куди не глянь, усюди на землі вкрито білий сніг. Це й найхолодніша зима, але кожен дім, але кожен дім при, прикрашений вогниками та різнокольоровими ліхтарями. Тоді Бай Ту отямився і зрозумів, що вже почалося свято ліхтарів. Юнь Є зробив маленький мішочок з оксамиту та повісив його на грудах, щоб Бай Ту міг сісти всередину. Бай Ту пере, переліз через край тканини мішка. Бай Ту переліз через край тканинного мішка та висунув голову. Юнь Є засунув його вуха в маленьку червону плюшеву шапочку, залишивши відкрити лише пару круглих яскраво червоних очей. Весь кролик був крихким і милим, як плюшова лялька. З, з настання ночі на вулицях роз, розвішували ліхтарі та встановлювали багато кіосків. Це, це щорічне свято ліхтарів. Ліхтарів. Після того, як Бай Ту прийшов сюди, він цілими днями був зайнятий справами світу культивації і рідко мав можливість так розслабитись. Він нахилив голову вперед і з цікавістю озирався навколо. Здавалося, Юнь Є зрозумів, що, що хоче грати більше, і його темп знову і знову сповільнився. Маленький кролику, ти ніколи раніше такого не бачив? Юнь Є ніжно погладив Бай Ту по голові, але замовк. Вона дійшла до кінця вулиці, де перед хма... хма... блядь. Де перед храмом Ю... Юело...
Юалаою, бля лаою стояла висока весільне дерево, обвисле червоним шовком. Бай Ту підсвідомо подивився на Юнь-Е. Весільне дерево. Надто тут таке тісне, що Юнь-Е мимоволі відштовхнув наперед. Старий під шлюбним деревом простягнув щойно червоний шовк пальто і, і злякався. Ходімо, юначе, поспішаємо і не затримуйте людей позаду тебе. Юнь-Е не знав, сміятися чи плакати, і відштовхнув його не треба. Не потрібно? Старий спитав, коли вперше побачив, як хтось відмовлявся червоного шовку. Хіба у тебе немає когось, хто тобі подобається? Я завагався і прошепотів так. Тоді я розумію, старий погладив бороду, виглядав як досвідчена людина. Ти ж не смієш їй сказати, що не так? Дозволь мені сказати тобі, що шлюбне дерево тут дуже ефективне. Ти пиш... Ти пишеш на ньому ім'я коханої людини, і я гарантую, що через рік-два ти одружишся з цією красунею. Юнь-Е був приголомшений, потім посміхнувся. Тоді я напишу це, спираючись на твої добрі побажання. Юнь-Е Юнь-Е швидко написав два імені на червоному, на червоному шовку та накинув їх на палець шлюбного дерева, згідно з правилами. Хвилюючись, що маленький кролик на його руках розчавиться, Юнь-Е швидко покинув натовп і повів Бай Ту до дверей на узбіччі дороги. Юнь-Е посадив Бай Ту на стіл і простягнув йому жменю люцерки. Сьогодні веч... ввечері ти можеш з'їсти лише стільки. Ти стаєш дедалі товстішим. Він показав, він показував свою вагітність, а не те, що він товстий. Бай Ту набив рот люцеркою та розмахнув маленькою лапкою на знак протесту. Юнь-Е ущипнув себе за вухо та покликав офіціанта замовити гарнір та кілька келихів вина. Фестиваль ліхтарів вирував, вирував людьми. Юнь-Е сидів біля вікна на другому поверсі і спостерігав за двома стінами перед собою, так час від часу випиваючи. Побачив, що той давно мовчить, Бай Ту підійшов до нього та потер руки, що не так. Провівши кілька днів з цим маленьким кроликом, Юнь-Е вже зрозумів, що цей кролик розуміє людську природу. Він посміхнувся Бай Ту. Все гаразд, я просто згадав дещо старе. Юнь-Е тихо сидів поруч із ним. Через деякий час Юнь-Е прошепотів. Жуань, Жуань, блядь, Жуань, Жуань. Іноді мені завжди здається, що майстер поруч зі мною, але чому він не хоче вийти до мене? Його очі потемніли. Відколи я прийшов до секти Тань-Ань, він ніколи так надовго мене не залишав. Навіть сьогодні він не повернувся. Юнь-Е похитав головою з кривою, з кривою посмішкою та підняв голову, щоб зробити ковток вина. Юнь-Е пив дуже швидко, одну чашку за іншою. Бай Ту дедалі більше хвилювався, спостерігаючи, і, і підліз до його руки, щоб схопити його чашку. Припини це. Очі Юнь-Е вже були трохи п'яні, і він ніжно відштовхнув Бай Ту, але Бай Ту швидко знов підійшов до нього. Він просто поклав поклав його в тканинний мішок і зв'язав. Бай Ту, це бу, бу, це бунтівна істота. Через деякий час на дворі не було чути жодних рухів. Бай Ту простягнув кіготь, щоб розвернути гор, гор, горлечну тканинного мішка, але побачив, що чоловік уже лежить на столі, здавався непритомний. Бай Ту зітхнув, сильно штовхнувся ногами та виліз з тканинного мішка. Юнь Є лежав на столі, схиляючи голову, схиляючи голову на бік і заплющивши очима, та слегка насупленими бровами, ніби йому щось боліло. Його тонкі губи були кришталево чистими та вологими, з, не, з незвичайно чер, червоним відтінком, що робило його вигляд більше барвистим, ніж зазвичай. Бай Ту, Бай Ту ходив навколо Юнь Є, смикаючи його за руки, намагаючись розбудити. Зовсім не рухаючи, Бай Ту лежав на руці Юнь Є в розпачі, довго задумуючи. У такій ситуації йому неможливо самостійно прокинутися. Був лише Бай Ту підвів тихий, озирнувся навколо. Юнь Є хотів окрему, окрему кімнату, дві сторони, дві сторони, які були завішеними намистами, намистами, щоб чітко не було видно, що відбувається всередині. Він відштовхнув на велике полегшення, просунув своє кругле тіло вперед, облизнув злегка розтулені губи Юнь Є. Нитка духовної сили пройшла крізь губи Юнь Є в тіло Бай Ту. Він заплющив очі, і його тіло мимоволі похитнулось, і він знову перетворився на людську подобу. Губи, що знову перетворились на людську подобу, знову торкнулись одне одного, лише натяком на алкоголь не проник. Легкий натяк на алкоголь проник у рот Бай Ту. Легкий дотик губ, м'який та насичений аромат змусив Бай Ту відчути себе так, ніби він також був трохи п'яний. Це був не перший поцілунок між ними та Юнь Є, але відчуття було зовсім інше, ніж раніше. М'який і теплий дотик ніби має захоплену магічну силу. Бай Ту був приголомшений і на мить навіть забув його від... відпустити. А ззаду пролунав крик. Бай Ту затримав усім тілом, і вино, і вино встав. Позаду нього офіціант, який підійшов подавати страву, почервонів. Бай Ту відвів руку. Бай Ту відкрив рот і хотів пояснити, але офіціант лише швидко сказав: "Будь ласка, продовжуйте", поклав те, що тримав, і успішно і пішов униз. Бай Ту сидів, сидів, Бай Ту посидів тихо якусь мить, а коли заспокоїв, допоміг п'яному Юнь Є спуститися вниз і забронювати номер. Під дивним поглядом офіціанта він наполовину допоміг, наполовину підтримав Юнь Є в будинку та кинув його на ліжко. Юнь Є розбудив шум. Він приголомшливо розплющив очі і гикнув. Очі і гукнув: "Господарю?" Бай Ту м'яко відповів: "Це я". Юнь Є простягнув руку, схопив його за руку і ніжно посміхнувся. "Господарю, ви ж так ви ж таки тут". Бай Ту вирвався і незручно відвернувся. "Добре, відпочинь, завтра ми повернемося До секти Тань-Ань. Добре, Юнь Є повільно подивився на нього, заплющив очі і тихо поскаржився. Господарю, чому ви прийшли так пізно? Сьогодні мій день народження. Бай Ту був приголомшений. Юнь Є ніколи раніше не казав йому, що сьогодні в нього день народження. Немає обмеження за часом для секти культивації, але під час свята ліхтарів у попередні роки Юнь Є завжди докучав йому з'їсти миску локшини. Це змусило його подумати, що їсти локшину – це звичайне свято ліхтарів у цьому світі. Виявилося, що це його день народження. Серце Бай Ту пом'якшилось, і, і він з безпорадним виглядом запитав його, чому ти не сказав мені раніше? Юнь Є не відповів, ніби заснув. Цей хлопець такий незграбний. Бай Ту пильно подивився на нього деякий час. Потім його, потім його постать затремтіла, духовна енергія, яку він йому передав, вичерпалась, і він знову перетворився на маленького кролика. Маленький кролик виліз на ліжко і поклав голову на руки. Через довгий Через довгу паузу він прошептів: «Ну, я дам тобі цю миску локшину, якщо... Ну, я дам тобі цю миску локшину якось іншим разом, коли буду вільним, щоб тобі не довелось сказати, що мені до тебе байдуже, маленький покидьок». Наступного дня Юнь розплющив очі і побачив, що його господаря вже немає в кімнаті. Господарю, він сів і підсвідомо озирнувся навколо. У кімнаті було... У кімнаті більше нікого не було, і не було жодного ознаку присутності цієї людини. Було тільки він і кролик, якось, який міцно спав. Юнь Є потиснув Бай Ту та невпевнено запитав: «Жуань, Жуань, чи приходив мій господар минулої ночі?» Бай Ту, який... Бай Ту, якого він розбудив, позіхнув, відкрив, відкинувши лапою руку, руку Юнь Є, перевернувся на руках і продовжив спати. Дурний учень. Бай Ту останнім часом ставав дедалі сонливішим. Коли він повністю прокинувся, Юнь Є вже поклав його в тканинний мішок і повернувся до секти Тань-Ань. З якоїсь причини на дворі було багато шуму. Бай Ту нетерпляче затулив вухо у своїм, у свою, у свою тканинну сумку і згорнувся калачиком, але все ще чув гучний звук. Він, він відсунув щілину, визирнув і побачив Юнь-Е, який проходив крізь ворота секти Тань-Ань. Це місце змінилося з колишнього спокою. Багато учнів у різних костюмах стояли перед гірською брамою. Люди приходили і йдуть, і тут, і тут дуже жваво. Бай Ту на мить був у трансі, а потім підійш... прийшов до тями. Лінь Ваньцзюнь справді сказав йому раніше, що через півмісяця всі основні секти культивації зберуться в секті Тань-Ань, щоб обговорити, як, як впоратись в, як впоратись з безоднею демонів. Невже півмісяця так швидко минули? Вуха Бай Ту опустилися, і він знову сховався в тканинному мішку. Синь І раніше сказав, що еліксир, який йому дали, вистачить лише на те, щоб тримати це в таємниці більше ніж півмісяця. Бай Ту торкнувся свого злегка опуклого живота. Коли він був у людській формі, воно все ще було плоским, але як тільки Як тільки дія ліків зникне, культиватор з вищим рівнем культивації зміг побачити підказки з першого погляду і може не залишитись надовго. Раптом Юнь-Е зупинився. Бай Ту почув знайомий голос. Це Юнь-Е? Я так давно тебе не бачив. Чому ти навіть не привітався? Це був Сінь-І. Вираз обличчя Сінь-Е був напружений, і він напружено вклонився Сінь-І. Учень вітає дядя майстра. Учень вітає. Учень вітає дядька майстра. Бай Ту стиснувся в тканинному мішку, вдвоючи мертвого, але потім духовна сила раптом проникла у тканинний мішок. Духовна сила підняла його вгору. Він, він вилетів прямо з тканинного мішка. Сінь-І протягнув руку та спіймав його. Бай Ту. Цей... Що цей хлопець робить? Але Сінь-І лише ніжно погладив Бай Ту по голові та з посмішкою сказав: я вперше бачу цього кролика. Мій племінник так зацікавлений, що виховує таке миле маленьке створіння. Очі Юнь-Е потемніли, і він непомітно зібрав Очі Юнь-Е потемніли, і він непомітно зібрав у нього з рук маленького кролика. Малюк боязкий, дядьку, не лякайте його. Сінь-І посміхнувся, але нічого не сказав. Господарю. Пан Рін тихо покликав його ззаду. Господарю, будь ласка, прийдіть до поперед... Пройдіть до передпоку... передпокою. Поговорити, ходімо. Добре. Сінь кивнув і сказав Юнь-Е: племіннику, я йду першим, я піду на пік лося, коли матиму час. Юнь-Е, проводимо тебе, дядьку. Сінь забрав пан Ран. Юнь-Е глянув йому на спину та холодно пирхнув. Бай Ту вибухнув сміхом. Він знав, що Юнь-Е ніколи не любив Сінь-І з, з цієї простої причини, що Бай Ту та Сінь-І були однокурсниками, які виросли разом і мали близьких і мали близькі стосунки. Він навіть ревнував до своєї Він навіть ревнує до свого старшого брата, яка ж ревнива людина. Юнь-Е повернув Бай Ту на пік лося. Пізніше Лін Венцзюнь підправ... відправив людей на пік лося. Бай Ту раніше написав лист, щоб повідомити Лін Венцзюня про свій від... від... відступ, і він також чітко дав зрозуміти, що не зацікавлений приєднання до них у атаці на безодні демонів. Цього разу всі основні без... безсмертні секти зібрались в секті Тань-Ань, і Лін Венцзюнь лише послав когось запитати, чи вийшов безсмертний володар Чунхао з укриття. Дізнавшись, що безсмертний володар Чунхао не має на піку лося, він більше нічого не сказав. У, у сутінках Бай Ту сперся на стіл і спостерігає, як Юнь-Е пише. Пише. Почерк Юнь-Е зовсім відрізнявся від почерку Бай Ту. Стиль письма Бай Ту енергійний, але водночас елегантний та стриманий, на відміну від Юнь-Е, чий почерк сміливий та невимушений, без особливих вишуканостей. Він має свій власний стиль та та королит, та колорит. Коли Бай Ту подив... Коли Бай Ту дивився, його погляд поступово перейшов з рисового паперу на профіль чоловіка. Юнь Є на мить зосередився, його брови були слегка несвідомо насуплені, довге волосся було зав'язано ззаду біл... блідо-блакитною пов'язкою, пасма час від часу спадали на скроні, що робило його вигляд охайним та, гар... та гарним. Помітивши, що Бай Ту дивиться на нього, Юнь Є перестав писати, підняв ліву руку, см... підняв лівою рукою шматок сіна та подав його до рота Бай Ту. Хоча вона, хоч вона завжди скаржилась, що він товстіє, воно, він все одно давав йому всі ласощі з кролячою травою, яку він мав їсти. Бай Ту взяв сіно з рук Юнь Є, потримав його перед собою та повільно жував. Усе сіно було нарізане на найбільшій придатність для споживання довжину, і всі вибрані були улюбленими сортами Бай Ту. Останніми днями Юнь Є всіляко піклується про нього. Він ніколи раніше не думав, що його учень, який був таким прив'язаний до нього та залежний, та залежний, одного дня дасть йому відчуття, що на нього, що на нього можна покластися. Відколи приїхав сюди, він давно не відчував такої дбалив... дба... дбайливої турботи. Бай Ту на мить відволікся, тримаючи сіно. Юнь Є підняв голову та нахилив її, щоб подивитись на маленького кролика, який заціпеніло дивився на нього. Юнь Є посміхнувся. Я так радий, ти що, приголомшений? Вуха Бай Ту зас... засипнулись, він опустив голову і перестав дивитись на нього. Юнь Є простягнув руку і, і, ніжні, тор... і ніжно торкнувся кінчиками пальців круглого живота маленького кролика. Бай Ту слухняно перевернувся під його руками, вивер... вивернувши живіт назовні. Юнь Є любить торкатись свого живота. Скільки б разів він не думав про це, що під цим м'яким хутром росте маленьке життя, він завжди відчував подив. Що ще дивніше, так те, так це то, блядь. Що ще дивніше, так це те, що щоразу, коли він торкався маленького хлопчика крізь цей тонкий шар хутра, то відчував невим, невиму, то відчував немовне відчуття близькості в серці. Юнь Є ніжно погладив живіт маленького кролика та з посмішкою сказав: «Ти, маленький кролятко, так довго вагітний, чому ти ще не народив? Якщо народити малюка, то це точно буде такий маленький малюк». Юнь Є подумав, Юнь Є подумав про це і відчув легке нетерпіння. Він опустив голову, зарився в неї в маленьке кроляче і зарився в неї в маленького кроленяти, торкаючи носом м'яке хутро, і ніжно сказав: «Йому, мабуть, так важко в твоєму животі, народжуй його швидко, а я допоможу тобі доглянути за ним». Серце Бай Ту злегка затремтіло. Почуття, якого він ніколи раніше не відчував, раптом виринулося з глибин його серця. Несподівано та без попередження. Він раптом більше не хотів вдавати, він хотів розповісти про це Юнь Є. Він хотів, у цей момент хтось постукав у двері. Юнь Є Юнь Є насупився, повернувся Бай Ту в гніздо, а потім встав, щоб відчинити двері. Сінь стояв за дверми та махнув глечиком з вина у напрямку Юнь Є. Племіннику, твого господаря тут немає. Як щодо того, щоб ти пішов і випив зі мною? У павільйоні посеред озера Сінь налив Юнь Є келих вина та сказав: це вино я отримав у Пенлаї. Ти не можеш пити його, як завжди. Тобі сьогодні посас... Тобі сьогодні пощастило. Юнь Є терпляче бай... Юнь Є терпляче байдуже відповів. Дякую, дядьку. Вони випили разом, і Сінь знову посміхнувся. Ти прямолінійний, на відміну від Чунхао, який такий нудний. Я, запро... я запросив його випити зі мною, але він сів осторонь з холодним обличчям. Він навіть не сварив мене, коли, коли я випив забагато. Тьфу, якщо я залишусь з ним день і ніч, я задушуся. Юнь Є слегка стиснув руки, тримаючи келих вина, і прошепотів: господарю, також робить це для багать... для бля... блядь. Робить це для блага дядька. Це має сенс, посміхнувся Сінь-І. Зрештою, я його старший брат. Ми виросли разом, звичайно, він ставився до мене більше, ніж до мене більше, ніж до інших. Очі Юнь Є зовсім похмурились, але Сінь-І цього не помітив. Він випив і розповів про цікаві речі, які траплялись, коли вони разом займалися бойовим мистецтвом, коли були молодими. Невдовзі глечик вина, який приніс Сінь-І, закінчиться. Він Він потруснув порожній глечик з вином і сказав Юнь-Е: я пам'ятаю, що у твого господаря Я пам'ятаю, що у твого господаря на складі є кілька глечиків вина, які я надіслав. Будь ласка, допоможи мені їх дістати, і я пізніше надішлю йому ще. Юнь-Е заплющив очі, придушивши своє невдоволення, та слухняно відповів: так. Після того, як Юнь-Е пішов, Сінь-І поставив глечик з вином і хихикнув: ти вже достатньо почув? Поруч ан... Поруч ан... Блять. Поруч з альтанкою з трави виліз маленький кролик. Бай Ту безпорадно сказав: старший брате, чому ти нам навмисно його розлютив? Сінь-І підпер підборіддя та подивився на нього. Чому у тебе роз... розбите серце? Я не серйозно сказав Сінь-І. Ти справді плануєш ховатись тут, як кролик? Пара... Праведник всюди шукають вхід до безодні демонів і збираються оголосити війну безодні демонів. Секта Та Ань незабаром охопить, незабаром охопить заворушення. Як ти збираєшся захистити себе у своєму нинішньому стані? Ти справді розраховуєш на свого маленького учня, що він тебе захистить? Бай Ту не відповів. Також я знаю, що ти не можеш.